Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вийшла на вулицю, думала прив'язати смайлика, щоб випустити курей, бо він ганяє, щоб яйця не поїв, а він не дається. Зараз, можливо, бо рано в хату забігав, бо ми рано з мамою вичищали свиней десь у годин, начало сьому, десь було, мабуть, пів сьомого. Бо завтра будемо різати порося, щоб було чисто. Мама ще сьогодні на сутки пішла, вона вчора вісім вечора тільки взнала, що заступає. Так що треба мені зараз быстренько завити смайлика, поснідати, поки Олежик спить, і піти, позакидати сюди до сараю щебінь з рампиллю повозити. Ось оцей собакен сидить, в хату не думає йти. Але зараз заманю його в хату і прив'яжу. А наш Томасик зловив крисеня, воно з сарая виніс. Якраз на вулиці ходить, грається. Добитчик наш. Томас. Я ж вчора на Новій пошті забрала посилочку, замовляла вощину кольорову. Хочу провести майстер-клас там для діток. Бо давно обіцяла, якось не було то часу, тоді вощина все закінчилася. І, можливо, ще проведу в школі майстер-клас для діток. Перед Різдвом чи перед Новим роком, точно не скажу. Надо там, щоб батьки погодилися. Ось така різнокольорова. Колись мене знайома запитувала, а чим свічки пахнуть? А як скажу, літом і медом. Воно дійсно пахне таким медом. Зараз ось аромат стоїть на всю віранду. Ось такий в мене сьогоднішній сніданок. Вермишелька Ролтон. Знаю, що не корисно, але немає часу готувати щось інше. Холодець домашній із свиної ніжки та півника. І кава з молоком. Зараз бистренько поснідаю, якщо Олежик не проснеться, піду працювати на вулиці. Ось таке дитинчатко проснулося з настроєм. Бо знає, що сьогодні в мами багато роботи. Да? Щас поїсть і скаже: мамо, йди працюй. Сьогодні я на роботі працюю лише по дзвінку, бо дуже так роботи до завтрашнього дня підготовки багато. Так що не, не зможу і на роботу туди дивитися, і працювати. Зато в мене все посміхунчик є. Давно таким веселеньким не просинався. Ой, моя квіточка. Хлопчик, да? Красунчик мамин. Я щас їм, щас передіваюся, вмиваюся і буду їстецьке.
Пішла на вулицю вже працювати і згадала, що не замісила тісто на багети. Бо в нас в час чи півдругого вимикають світло, вже зараз одинадцять годин, то бистренько замісила. Як завжди, мама на роботі в мене, і в мене тісто тоді виходить з льоном. Зараз поставлю на тепленьку каструльку з, водич... з тепленькою водичкою, щоб воно підійшло швидше, і поставлю випікати. Ще хочу, у неділю буду на базарі купувати все на штолен, ці сухофрукти, бо ніяк не можу купити, вже тижнів два купляю, не куплю. І куплю ще солоду в хліб. Солод, чи не солод? Кажуть, солод. Буде тоді смачніше. Нарешті я вже вийшла попрацювати на вулицю. Ось таку кучку грампилі із щебнем. Брат учора привіз вечором, бо ми думали вчора розсипати, але вже вчора було пізно, темно на вулиці. Зараз буду її перевозити ось сюди до сарая, тут де це болото. Надіюсь, мені Олежик дасть попрацювати.
Поки була на вулиці, возила той щебінь, підійшли мої багетики. Зараз ставлю їх випікатися. Сіла Олежика годувати, і тут прийшов Рижик, контролює, чи правильно я його годую, чи ні. Да? І Олежка його ручкою взяв за лапку і тримає. Сьогодні в них дружба. Дружить. Рижика не кусає, Олежка Рижика не обіжає. Що, котик прийшов? Контроль прийшов. А то, що мама ще їсти менше дасть, да? Або не дасть їстечки. Надо цьому рижику все проконтролювати. Така в нас сімейка. Да? Ця дитина сьогодні взагалі умнічок. Мамі дає все поробити. Не знаю, що далі буде. Ну, зараз взагалі золота дитина. Ну, мамине золото. Трішечки багети зверху прижарилися, але нічого. Це домашні, вони смачні будуть, піджарені, не піджарені. Головне, що я встигла спекти їх до вимкнення світла. Тільки вийняла, виложила на бумажку, щоб вони схолодали, і вимкнули світло. Олежика погодувала, багети спеклися, я випила ще кави, можна йти працювати далі. Поки я була в хаті, тут курочки вже все провірили, чи я правильно засипаю, чи правильно ложу покриття. Контроль. Служба контролю прийшла.
Все, нарешті я вже справилася. Біля сараю позасипала. Коротше, на завтра нам тут вистачить цього щебня і грампилі. А вже тоді будемо з понеділка, або навіть в неділю будемо досипати, вирівнювати і тут. Ще це курям насипемо, щоб там того болота не було, щоб можна було нормально заходити. Тут під сараєм понасипаємо. Зараз лише насиплю біля гаража. Бо мама десь у чотири годинки до хати прийде і треба поїхати заправити газовий балон. І в нас якраз оце трошечки з цієї сторони мішає виїхати машині. Я щось його скидаю під гараж, там де те болото, там трохи яма є. Фух, та їх на сьогодні вистачить. Замовляла я Олежику суміш, і нова пошта, як завжди, дивує. Була суміш повний ящичок, повна упаковочка. Раніше я отримувала без ящика. Це такий невеликий ящик. Всунули у великий ящик на десять кілограмів. сорок гривень за упаковку заплатила. Получається, що за один ящик суміші за доставку я заплатила сто шістдесят гривень. Коли, мабуть, місяців два назад за два таких ящичка я платила сто шістдесят гривень. Чому не можна було відправити в цьому ящику, тим більше, що він не розпечатаний нічого, він геть новий ящик. Залишається питанням. Ось таких дванадцять пляшечок по п'ятсот міліграм суміші. Це, виходить, одна пляшечка Олежику буде на день. Так як то було в мене літрова пляшка, на два дня ділила, тепер буду давати вранці і вечором, це буде нам на дванадцять днів, майже на два тижні забезпечений ще цим харчуванням. Це я купила по сто п'ятдесят гривень пляшка. Знайшла на о ел ікс. Хотілося б відповісти на питання, чи є для таких діток, як Олежик, якісь безкоштовні там реабілітації чи масажі. Так, реабілітації є, там є постанова триста дев'ять і ще якась одна. Але не кожен центр хоче брати Олежика. Бо коли малому було три роки, ми поїхали в Хаджибей, в санаторій. Нам дали у лютому місяці путівку туди. Ми дуже важко її їздила на Київ, щоб <laughs> вибити цю путівку, бо нам нікуди не давали. У вас така дитина, там, чого, чого вам їхати, вам нічого не допоможе. Ми туди приїхали, нас мама завозила, допомагала мені. То ми туди їхали, було дуже холодно в поїзді. Олежик спав одітий геть у шта-, у шта-, в штанях, в курточці. Туди приїхали, він ще годувався через зонд.
Його побачили, що така дитина, да, прийняли нас. Ми переночували, на другий день зібрали консиліум, там, мабуть, врачів п'ять-шість було. Ну, коротше, ми подивилися його. Ті прийшли до мене, сказали, що ми його на реабілітацію залишити не можемо, бо в корпусі холодно, якийсь там або масаж, або якась ванна, він десь простине, десь вітерце, не вітерцем, а десь якимось сквознячком продує і дитина заболіє. Бо в нього зараз у нього так буває хрипи є. Дуже рідко, бо ми прийшли на гастростому, можливо, можливо, те, що там зонд мішав, то хрипи були. А тоді він постійно хрипів, є запалення, нема запалення, в нього хрипи були постійні. Нам сказали, приїдете літом. Ну, коли ми приїхали в Таращу, до хати вернулися із цього ж Хаджибея, на другий день бабуся нас забрала, то прийшло в поліклініку нашу, прийшов лист, в якому сказали, що бабака вони бачать там не хочуть в тому санаторії, щоб нас далі там не посилали. Літом, ми мали, там нам сказали, приїдете літом, тут буде тепленько, море, сонечко, все. Літом їхала моя знайома і сказала, що на місце, на наше місце там заселили якусь другу дитину. Коротше, нас там і не чекали. Були ми чисто випадково, ми попали тут біля нас Біла Церква є у Шанс, реабілітаційний центр, ми то чисто випадково попали, бо як ми їхали то на реабілітацію, на, ну, там комісія була перед реабілітацією. Олежик у маршрутці вийняв зонда. Наш зондик був в носику, він десь ручку зачепив, зондик вилетів, і ми попали туди. Приїхали, нас одразу подивилися, і потім я ставила йому зонда і почала годувати. Його подивилися, зонда нема, да, ми таку дитину беремо, все. Сказали, приїжджайте там завтра на якусь певну, на певну годину. Ми приїхали, ми приїхали з зондом. Нам, типу, кажуть, а це що таке, як наче ми так годуємося, все. Нас малися направити на масаж до чоловіка, нас направили до жінки на масаж, яка таку легенько, типу, погладила легенько по спинки його і все. Спинка, грудки, там ножки. Ми один курс пройшли там, тоді на другий курс ми ж попали все-таки до цього масажиста, до Руслана. Він нам, нам вже казав, що ви малися перший раз бути в мене, але вас кудись до когось другого перевели. І, а третій раз також там були на масажі. І так як ми були не з Білої Церкви, то нас хотіли навіть з курсу зняти, бо там якісь у них правила помінялися. Але нам дозволили той курс до кінця завершити і все. Після того ми, я, я телефонувала цьому масажистові Русланові, їздили тако до нього, він там кабінета, там, ну, наймав кабінет, і ми до нього під'їжджали там годин на вісім ранку, десь на пів восьмої їздили маршрутками. Тоді Олежик був, ну, як менший, було легше його носити тако. Ми тоді їздили Мабуть, масаж днів п'ятнадцять підряд їздила, або там робили якийсь один день перериву. От теж зарані треба було вставати на першу маршрутку, десь годину сім, без чогось ми виїжджали з- іменно з автостанції. Треба було ще десь на півгодинки раніше встати, щоб його погодувати трошки. То ми були останній раз, мабуть, на масажі, мабуть, у двадцятому році, якраз до ковіду. Потім ковід, війна, ми вже нікуди не їздимо.
Д.
Дзвонили колись, я дзвонила у Трускавець до Козявкіна, коли м- до, до трьох років, мабуть, пис- писала туди. Діагноз малого скидала, все, чи візьмуть нас, нам відмовили. Коли це відкрилася триста дев'ята постанова, по якій можна було поїхати, нам також відмовили, ну, не хочуть нас нікуди брати. Е, була одного разу по триста дев'ятій постанові записалася на, у Києві, але коли прийшла наша черга на реабілітацію, нам кошти не виділили. Ми на ту реабілітацію так і не поїхали. Ось такі у нас справи. Кажуть, що у нас тут в Таращі є непогана масажистка. Ну, якось, ну, коли я можу поїхати з Олежиком, то Олежик типу, або хворіє, або у нього там щось настрою нема. Ну, так виходить, що не судьба до неї потрапити. В поліклініці, да, у нас також є, можна там за направленням сімейного лікаря, якщо не помиляюся, пройти масаж. Ну, тут називається не масаж, а так от я прийшли, погладили, погладили його і все. Його, так, таких дітей, ось як нас, наприклад, нас Таращі, дуже бояться. Це треба якась від-, відповідальність за, за цю дитину, таку, якщо бере масажистка нас на масаж. Я буває таку, думаю, там масаж, трошки якісь вправи пороблю, позгинаю, покручу його. Отакі у нас реабілітація вдома виходить.
Д.
Да, не хочу тебе брати нікуди, скажи. Та й таке ж, так і живемо. Да, чувак? А ми дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаємо всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.